Наднапружений перший півфінальний матч довірили провести рефері ФІФА Ярославу Козику. Допомагали йому досвідчені, хоч порівняно і молоді Сергій Наскалов та Петро Котубай. Забігаючи наперед, арбітраж по Латишеву, газон на п'ятірку. Та й сама гра вартувала щонайменше півфіналу. Зі стартового свистка середнянці показали, хто газда на полі. Восьма хвилина зустрічі. Хороша передача з правого флангу на Бандуровича. Іван не влучив по м'ячу. Згодом підступний удар Мирона Гуловича блокує стійка. Середнє помчало вперед усіма силами. Та це був не день господарів поля. Хороша індивідуальна майстерність переважної більшості середнянців і мізер злагодженої командної гри загалом. Так опісля матчу охарактеризують виступ підопічних Вадима Дьордя. Стиль Барселони тікі-така у виконанні господарів користі особливої не принесла. Бракувало і дальніх ударів. А що Карпати? У першому таймі вони впевнено грали від захисту, не створивши жодного гольового моменту. Вище всякої похвали зіграв кіпер волівчан Артур Ковалевич. Він герой матчу. На сімнадцятій хвилині цей воротар відбив хороший удар В'ячеслава Ковтана. Василь Піняшко на добиванні метрів із семи теж безсилий перед сейвом Артура. Двадцята хвилина і знову стовідсотковий момент марнує середня. Цього разу після кутового з лінії воротарського майданчика над поперечиною м'яч відправляє Василь Кручаниця. А вже за мить помилку партнера по команді міг виправити Денис Пахомов, проте Ковалевич знову на висоті. Чергову нагоду відкрити рахунок на тридцять шостій хвилині транжирить Пеняшко. Василь не замкнув прострільну передачу із шести метрів. Ось, власне, і все, чим запам'ятався перший тайм. Щонайменше п'ять нуль – справедливий результат для першої сорокап'ятихвилинки. Друга половина зустрічі менш цікава, проте результативна. На п'ятдесят сьомій хвилині єдиний у матчі гол забив Василь Кручаниця. Останній головою переправив м'яч у лівий від кіпера кут воріт. У цьому епізоді належне потрібно віддати Чобу Кеменю, який вдало виконав подачу з лівого флангу. Ще через шість хвилин середнянці могли подвоїти перевагу. Завдяки індивідуальній майстерності Пеняшко вийшов на побачення з Ковалевичем. Голкіпер успішно зіграв на виході. Пахомов перший на м'ячі, та обіграти воротаря Денис не зумів. А далі команди перевели гру у центр поля і не створили жодного стовідсоткового епізоду. Середні Карпати один нуль. Результат не по грі, та що поробиш. Путівку до фіналу команди розіграють рівно через тиждень у Воловці.
Команда грає зараз в цьому році своїми силами, якщо легіонерів запретили, так що немного ми се тренували, ну ми в середньому три роки тому теж так і грали в полуфіналі. Ми від тактику для них підобрали так, під оборону.